Вітаю вас з Новим роком, з новим щастям. Нехай у вашій сім'ї завжди буде все добро, і нехай зло виходить з хати, нехай всі будуть любити одне одного, нехай ваш ангел-охоронитель буде охороняти вас завжди з правої вашої руки, а чорт нехай летить в своє пекло до свого Путіна. Слава Україні! Героям слава! Я вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. <clears throat> 2023 ми подолали вже 311 днів, і ми доб'ємося перемоги. Ми обов'язково переможемо. Я буду чекати перемоги, і навіть якщо потрібно буде сидіти в підвалі. Я вітаю вас з Новим роком.